Всім привіт, друзі! Мене звати Олександр Мазуренко і ви на каналі Fish-Fish. Сьогодні хочу поговорити про те, як зв'язати повідець для класичного фідера. А зараз я вам розкажу, як зв'язати все ж таки цей повідець і прив'язати гачок з лопаткою. Бачите, тут без вушка він лопатки. Як все ж таки прив'язати нам оцей гачок з лопаткою до нашої жилки? Беремо наш гачочок. Бачите, нема вушка, дірочки, просто лопатка. Беремо нашу жилочку, відмотуємо, складаємо її отак вдвоє, робимо таку петельку, затискаємо. Бажано, щоб ваш довгий кінчик був натягнутий, тоді у вас все буде добре. Беремо короткий кінчик і починаємо обкручувати навколо довгого кінчику і цев'я гачка. Ну, я роблю це 4-5 разів. Потім затискаємо, продягаємо нашу жилку в петельку і затягуємо довгим кінчиком. Отак. Раз. І стягуємо до лопатки. О, стягнули. Все готово. Обрізаємо наш оцей кінчик, що залишився. Бачите, ось так. Раз. І наш повідець майже готовий. Нам лишилось тільки відміряти довжину, яка нам потрібна, і зробити на зворотньому кінці петельку, для того, щоб кріпити його потім в оснастку. Чому зручніше робити самому повідці, а не купляти готові? Тому що частіше всього готові повідці йдуть 70 сантиметрів. А ви можете стикнутися з такими умовами, що вам потрібно був повідець, наприклад, на стоячій воді я використовую десь 20-25 сантиметрів, на річці десь метр. Але сьогодні вийшло так, що я використовував метровий повідець, і рибка засікалася через раз. Я взяв, тому що в мене фідергам ще 15 см ставка. Я взяв, укоротив повідець на 15 см, кожне клювання, засічка 100%, рибка не сходить. Тому відміряємо тут довжину, яка вам потрібна. Раз.
Обрізали. Тут в'яжемо петельку. Я двойну роблю для того, щоб вона була надійна. Раз. Продягаємо і затягуємо. Раз. Все. Цю петлю потім в монтаж, і методом петля в петлю все у вас закріплено. 100% будете ловити свої трофеї, і вони у вас не зійдуть, так як у мене сьогодні дуже результативна рибалка. Наловив купу плотви і раджу вам робити те саме. Дякую вам, що дивитесь наше відео. Сподіваюсь, вони стануть вам в нагоді. А якщо ви не знаєте, де купити риболовні снасті, котушки, вудочки Sportex, жилки гамакацу, гачки, посилання є під відео. І зараз ти маєш гарну змогу купити це все ще й зі знижками, так як на Чорну п'ятницю у нас діють знижки в магазині до 70%. Переходь по посиланню, дивись, вибирай і купуй. Все, гарного вам дня і до побачення!